Стоят бессмертные ребята над миром страсти
Але тихою ходою та мирним покладанням квітів 9 травня в Харкові не обійшлося. Люди побилися просто під підніжжям матері батьківщини. Сутички та конфлікти на меморіалі слави почалися через георгіївські стрічки. Прохання поліції зняти їх, аби не провокувати конфлікт, деякі харків'яни проігнорували. Далі почалася штовханина, стрічки намагалися зірвати. У хід пішов і сльозогінний газ. У натовпі почали кричати з одного боку «фашизм не пройде», з іншого «не пройде рашизм». Люди вигукували «Слава Україні» та «Слава Совєтському Союзу». Вже після розборонення сторін і ті, і інші пояснили свою позицію.
Сьогодні день пам'яті, день скорботи, день перемоги, та день, коли ми згадуємо всіх тих, хто поклав своє життя у всі часи за свою рідну землю, за своїх братів. І ті люди, які зараз виходять, да, з георгіївськими стрічками, ну це реально, ну, на мій погляд, це, ну, неадекват. Все. І вони не мають тут ходити з такими стрічками. З тими стрічками зараз вбивають українців на Донбасі. Все, крапка.
Потому что я советский человек. И предпочитаю все советское, то, что было. И мне навязывать что-то другое бесполезно.
Розвитися у масову бійку точечним конфліктам у п'ятитисячному натовпі не дали правоохоронці. Щоправда, нікого з порушників за попередніми даними не затримали, а 15 людей вивели для профілактичних бесід.
В момент, когда начались провокации, и мы решили, что необходимо задействовать дополнительных сотрудников спецподразделений для предотвращения конфликта и массовых беспорядков. Жалоб и заявлений на наш адрес не поступало от граждан. Задержанных пока нету. Были доставлены, отведены в сторону и проведены профилактические беседы о недопущении нарушений публичной безопасности.
Не обійшлося і без крові, постраждав правоохоронець. Йому дривком прапора розбили обличчя. Вже після покладання новому конфлікту не дали розвинутися біля виходу з меморіалу. Правоохоронцям довелося стати кордоном довкола двох хорів.
Паралельно до цих конфліктних дій городяни продовжили нести оберемки квітів до вічного вогню.
Это провокация, я думаю, не нужно это делать. Это наша память, память наших дедов, вернее, память о наших дедах. Мы будем помнить ее всегда и передадим эту память своим детям.
Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.